Вітаю усіх, вітаю шановних учасників. Дякую, що ви тут. І одразу хочу почати зі слів подяки. По-перше, дякую першій леді Еві Павловій та організаторам форуму Чеському інституту медичних технологій. Дуже дякую за цю конференцію, за те, що запросили нашу велику делегацію. Дякую міністру охорони здоров'я пану Властімілу Валеку за глибоке розуміння тих викликів, з якими стикається українська система охорони здоров'я. Також дякую, маємо подякувати всій Європейській комісії за створення такого інстру... унікального інструменту, як Ukraine Facility. І з вдячністю можу сказати, що Чеська Республіка скористалася цією програмою для запуску медичних проєктів в Україні саме першою. Дякую. Україна вже десять років захищається від неспровокованої агресії Росії. І три роки, як почалося повномасштабне вторгнення. Коли в будь-якій точці земної кулі стається терористичний акт, це змушує увесь світ здригнутись. Та одночасно разом із болем, із шоком приходить підтримка, завжди приходить. І в першу чергу це медики з усього світу, які простягають руку допомоги, бо людяність не має кордонів. Зараз в Україні терористичні акти відбуваються щодня. І це не фігуральний вислів, це методи боротьби Росії проти цивільного населення моєї країни. Щоденний терор протягом трьох років. Дозвольте розповісти вам лише кілька випадків для розуміння масштабу катастрофи, з якою кожного дня стикаються українські лікарі та рятувальники. До прикладу, четвертого квітня Росія вдарила по дитячому майданчику міста Кривий Ріг, про який ми тільки що говорили, ракетою «Іскандер» з касетним снарядом. Тоді загинуло двадцять людей, з них дев'ять дітей. В той день нашим рятувальникам і медикам вдалося врятувати життя тринадцяти пораненим дітям та більше сімдесяти дорослим, які опинилися в важкому стані в лікарнях. Багато з них ще й досі знаходиться там. За тиждень після Кривого Рогу палав від російського удару центр міста Суми. Більше ста тридцяти поранених. Кількість врятованих життів була би менша, якби не тринадцятирічний хлопець, який, незважаючи на поранення голови, розбив скло в переповненому автобусі, що палав, та розблокував двері. В той день медики Сумської лікарні врятували в тому числі одинадцять дитячих життів.
І двадцять четвертого квітня удар вночі по житловому кварталу в Києві, дванадцять вбитих, понад вісімдесят людей в лікарнях. Це травми від бетонних брил, здавлювання стінами, що затисли людей, яких з великим, з великими зусиллями деблокували рятувальники. Це лише кілька прикладів, далеко не всі, з того, з чим мають справи українські лікарі, і лише за квітень. Найбільша дитяча лікарня «Охматдит» ем, приймає дітей, постраждалих від наслідків війни, кожного дня. Лише за два перших роки вторгнення додалося триста тисяч нових випадків інвалідностей. Великий відсоток, а вже ж, це втрата кінцівок, а також травми обличчя, мозку, хребта, втрата зору, слуху. І щоб повноцінно жити далі, цим людям потрібна не тільки швидка екстрена допомога, їм потрібні місяці, роки реабілітації. Наші лікарі зараз отримують безпрецедентний досвід лікування травм, спричинених війною. Але в той самий час нікуди не зникають і хвороби мирного часу, якщо їх можна так назвати, онкології, серцево-судинні захворювання тощо. Потребують уваги люди з інвалідністю, з хронічними діагнозами. Тож навантаження на кожного лікаря, кожну лікарню в Україні в рази більше, ніж у сусідніх з нами країнах. Це все було про лікування фізичних ран. Проте поруч із фізичним руйнуванням завжди йде, часто непомітне, але з тим більш небезпечне руйнування психологічне. Як перша леді, я з перших місяців війни патроную всеукраїнську програму ментального здоров'я. Це глобальний проєкт з швидкої психологічної допомоги. Чому це важливо саме зараз? Поясню на ще одному прикладі. Повернемося до недавнього обстрілу Києва. Поки рятувальники шукали під завалами сімнадцятирічного киянина, хлопця на ім'я Данило, біля руїн його дому, в його будинку чекали його друзі, шкільні дівчата, хлопці, їх було дуже багато, і ми цілий день всі спостерігали з відеоновин, як вони чекають. Вони залишалися там весь день, сподіваючись на позитивні новини щодо його порятунку. І, на жаль, позитивних, хороших новин не було. Хлопець загинув під завалами. Кажуть, що смерть однієї людини ментально травмує десятки і сотні людей з її кола. То ми можемо уявити стан українців сьогодні, адже після початку повномасштабної війни в Україні немає, мабуть, жодної людини, яку, в якої не постраждав хтось близький від російських атак або на фронті. Це стосується і дітей, і дорослих. Навантаження на психіку українських, українців безпрецедентне.
Тому ця програма, Всеукраїнська програма ментального здоров'я, стала відповіддю, першою відповіддю на цей виклик. Ми об'єднали державні установи, громади, освітні заклади, роботодавців, міжнародних партнерів, щоб підтримка була там, де люди навчаються, працюють, живуть – в школах, медичних закладах, на робочих місцях, в місцевих громадах. І ми прагнемо змінити саму культуру ставлення до ментального здоров'я, щоб звернення про допомогу стало проявом сили, актом спротиву насильству, а не проявом слабкості, як це вважалося протягом десятиліть в нашому суспільстві. Я вдячна Чехії за те, що в цей складний час ви поряд із нами на шляху порятунку людей, їхнього фізичного і ментального стану. І радію, що сьогодні наші країни підпишуть одразу два меморандуми про медичне партнерство. Це, розповім трішки про нього, це унікальне співробітництво, яке ми запровадили два роки тому на саміті перших леді та джентльменів в Києві. Фактично, це пряма горизонтальна співпраця у форматі клініка клініці між медзакладами України та інших країн. Без зайвої бюрократії, побудована на професіоналізмі і довірі, заради того, щоб рятувати життя швидше і ефективніше. Важливість таких колаборацій важко переоцінити. І з одного боку, жодна країна не спроможна впоратися самотужки з такою кількістю щоденних викликів, як Україна зараз, а з іншого, таким важко набутим досвідом потрібно ділитися, і наші лікарі готові це робити. Такі партнерські програми рятують життя і підтримують віру в людей. Кожна колаборація, кожна спільно проведена операція не тільки врятоване життя, але й внесок в наше спільне з вами майбутнє. І ми пишаємося, що розпочали цей проєкт кожного разу, коли отримуємо новини про його результати. Коли, наприклад, дізнаємося, що українським і французьким медикам вдалося провести унікальну операцію, і у військового пораненого в око видалили застряглий уламок через носову порожнину. А колаборація з італійськими колегами повернула шестирічній дівчинці рухливість після важких опіків. Наразі діють уже шістдесят два меморандуми з двадцяти двома країнами, і дякую, що Чехія буде двадцять третьою. Ще про одну можливість партнерства хочу сказати окремо. Скоро три роки, як працює фундація Олени Зеленської, моя фундація, що була створена як відповідь на виклики, які спричинила війна. Наша місія від початку заснування фундації – це відновлення базових першочергових людських потреб, гуманітарна допомога, доступ до освіти, охорона здоров'я і психосоціальна підтримка. І за чей-, за цей час ми досягнули е, значних результатів, і найцінніше, що залучили підтримку багатьох країн, великих компаній, благодійників е, з усього світу.
І разом з партнерами ми створюємо, до прикладу, освітні простори в лікарнях, щоб діти, які знаходяться на тривалому лікуванні, могли отримувати знання. Забезпечуємо медичні заклади обладнанням, а також вже третій рік організовуємо реабілітаційні, психологічні реабілітаційні кемпи для дітей, які постраждали від війни. І незабаром ми запускаємо новий масштабний проєкт психосоціальної підтримки для підлітків і молоді в Україні. Створюємо спеціальні молодіжні простори, де молодь зможе знайти однодумців, отримати допомогу, бути почутою. Більше про наші сьогоднішні виклики, проекти, які ми готові масштабувати спільно з новими партнерами, розповість сьогодні на цій конференції трохи згодом директорка фундації Ніна Горбачова. А я ж ще раз хочу подякувати всім присутнім. І окремо Міністерство охорони здоров'я Чехії. Я знаю, що в рамках проєкту Ukraine Facility буде реконструйовано і модернізовано шість лікарень на території України. Це дуже важливий внесок. Дорогі друзі, я закінчую і хочу сказати, що вірю, що разом і тільки разом ми впораємося. Впораємося з будь-якими викликами. Сила в єдності і в людяності. Я вам ще раз дякую.